Добрий день! Продається однокімнатна квартира по вулиці Кисілевської. Поруч з вулицею Незалежності, Хоткевича, Івасюка. Е, Квартира в новобудові. Загальна площа сорок три квадратні метри, будинок цегляний. Е, Квартира з одні... перепланована з однокімнатної в двокімнатну. Бачимо, на лоджії зроблений кухня. Е, Підлога на кухні з підігрівом. Це перша, а тут перша кімната. Підлога, на підлозі ламінат. Тут ще одна кімната. Кімната більшою площею. Е, гарна. Над гаражами знаходиться квартира. Вся мебель, техніка залишається у квартирі. Тут також підлога застелена ламінатом. Е, Це у нас санвузол. Санвузол суміжній. Ось продається така-то квартира на по вулиці Кисілевської. Звертайтеся, будемо раді допомогти. З вами було агентство «Стабільність».